Вітаю! Продовжую розбирати проблемні питання реформи деінституціалізації, а по-простому реформи інтернатів. Зупинюся на порушенні права дітей на безпеку в ході реалізації цієї реформи. Метою реформи була ліквідація дитячих будинків, ЗОШ-інтернатів та шкіл для дітей-сиріт. Ці заклади були виключно для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування і дітей у складних життєвих обставинах, які проживали там та навчалися. Передбачалося, що в системі освіти ці заклади будуть ліквідовані, діти будуть приходити у школу лише для навчання, а жити діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, будуть в сімейних формах, які Мінсоц створить, або у тих закладах, які повинні були виникнути в системі Мінсоцу. Але на практиці, реально, в системі Мінсоцу для дітей, залишених без батьківської опіки, нічого не виникло, і сімейні форми не розвинуто, а на всіх сирітських школах просто замінили таблички. От і вся реформа. А діти-сироти так і залишилися жити в інтернатах. І зараз у нас замість ЗОШ-інтернатів, де жили діти СЖО та статусні, сьогодні є мистецькі або спортивні ліцеї, де на всіх дітей одна бандура або м'яч. Ми таке бачили у Рівненській області, Миколаївській та майже в усіх областях ми з членами тимчасової слідчої комісії. В Житомирській області при ліквідації Ушомирської школи-інтернату дітей просто напряму переводили в притулки або повертали в біологічні родини, яких діти ніколи не бачили. А на наступний день вилучали побитими з цих небезпечних родин. І це була пілотна область Житомирська. Ось така реформа деінституціалізації, така деінституціалізація зі школи-інтернату в притулок або в небезпеку. Заклади були просто перейменовані без вирішення долі дітей. Кому така реформа потрібна? Але якщо для звіту, то так, в Україні сьогодні більше немає дитячих будинків, шкіл-інтернатів та сирітських шкіл. А навіщо тоді така реформа? Потрібно боротися не із закладами, а з причинами потрапляння до них дітей. Останні були лише в Одеській області, які відчайдушно боролися проти такого псевдореформування, і все ж таки під тиском Мінсоцу їх перейменували в спортивні ліцеї для галочки. Мінсоц прозвітував про успішну реформу. Але там як жили діти-сироти, так і продовжують жити. А мало відбуватися зовсім все по-іншому. Зараз такий підхід застосовується до реформи будин-, будинків дитини, що перебувають в системі Міністерства охорони здоров'я. Всі вони мають стати центрами паліативної допомоги. Куди будуть влаштовуватися здорові діти, невідомо. Мінсоцом для цих дітей нічого не створено, а заклади вже фінансуватися не будуть.
по суті, будуть ліквідовуватися. На засіданнях тимчасової слідчої комісії ми постійно чули перепалки чиновників з різних міністерств між собою, що заберіть з наших закладів ваших дітей. Бо всі намагалися максимально позбутися цих дітей, забуваючи при цьому, що діти ці громадяни України, а чиновники вони, вони є державними службовцями України, які повинні ними опікуватися. Міністерство освіти і науки стверджує, що відповідає тільки за освіту дітей. Міністерство охорони здоров'я, що тільки відповідає за лікування дітей, а Мінсоц вважав, що дитина-сирота, яка перебуває у закладі МОНу або МОЗу, це не відповідальність Мінсоцу. Хоча вони профільне міністерство, яке відповідає за дитячу політику. І скільки не міняє міністрів, нічого не змінюється. Висновок цього – ліквідація дитячих закладів не може бути окремою метою реформи. Треба боротися не із закладами, а з причинами потрапляння до них дітей. Це зрозуміла минулий міністр попередній, прийшла нова, два роки теж намагається зрозуміти. Поки не створено альтернативу, поки не створено достатню кількість родин та не розвинуті послуги, ліквідація закладів призведе лише до безпритульності, для втрат, до втрати наших дітей, до того, що дітей не будуть вилучати з умов небезпеки, або просто, або просто немає куди влаштовувати дітей. Вони будуть залишатися в небезпеці. Коли у дітей не буде потреби у закладах, буде альтернатива, інтернати зникнуть самі по собі. Все це розуміє міністр Жолнович, але чомусь блокує закон, який би вирішив дитячі проблеми. Дякую за увагу.